Друзі, усім привіт! Сьогодні говоримо про теніс, а саме про чвертьфінал Roland Garros, де зіграє Еліна Світоліна із України та Іга Швьонтек із Польщі. Іга Швьонтек – найкраща тенісистка останніх кількох сезонів у WTA турі, але у цьому році у неї серйозні ігрові та психологічні проблеми. Тому шанси у Світоліної точно будуть. І сьогодні ми поговоримо, наскільки великі ці шанси і чи зможе вона вийти до півфіналу Roland Garros вперше у своїй кар'єрі. Почнемо саме з першої ракетки України Еліна Світоліна, яка перебуває у прекрасній формі, якщо ми говоримо саме про ґрунтове покриття. У цьому сезоні вона вже здобула 15 перемог на ґрунті, і це найкращий показник серед усіх учасників WTA туру, що говорить про феноменальну форму Еліни саме на цьому конкретному етапі сезону. Вона уже здобула перемогу у французькому місті Руан. Це був перший титул у цьому році для Еліни. А після цього вдало виступила у Мадриді та непогано у Римі. У Мадриді взагалі програла лише першій ракетці світу Аріні Сабаленко. А у Римі американці Стернс, але там мали місце проблеми зі здоров'ям. Про це пізніше заявила сама Еліна. А на минулому тижні, коли Roland Garros стартував, Еліна взагалі взялася за справу серйозно. Три перемоги поспіль з однаковим рахунком 2-0 над Солнес, Бондар і Перою. Лише у четвертому раунді перший серйозний опонент Ясмін Паоліні із Італії, яка є чинною фіналісткою Roland Garros, і у минулому році програла у фіналі саме Ігі Швьонтек. Але у цьому сезоні вона вже не повторить це досягнення, адже Еліна вибила її уже на стадії четвертого кола. Матч був дуже драматичним і нервовим, і Світоліна навіть відігравала три матчболи у другому сеті, але переломила хід матчу і здобула перемогу, вийшовши до чвертьфіналу. Що ж до Швьонтек, то у неї у цьому сезоні не ладиться гра від слова зовсім. Насамперед це пов'язано із психологічними проблемами. Вона заявляла, що займається із спортивним психологом, але це не дуже їй допомагає. Ми вже не раз бачили, як вона психує на корті, вибиває м'ячі і ледь не ламає ракетки об корт. Чого лише коштують сенсаційні поразки, яких назбиралося вже немало за останні пару місяців. Тут вам і два програші від Міри Андрієвої, і дві сенсаційні поразки від Еали і Даніеля Колінс, і чергова поразка від Альони Остапенко. Проти неї вона взагалі поступається 0-5 у очних зустрічах. Але на цьому Roland Garros, на її улюбленому турнірі, Швьонтек нібито трошки прокидається. Так, спочатку були несерйозні суперники, але у четвертому раунді була Єлена Рибакіна, яку вона здолала хоч не без проблем, але й з рахунком 2-1, відігравшись після першого програного сету. Що ж до особистих зустрічей, то тут перевага на боці польки 3-1. І що цікаво, два перших очних матчі вона виграла на улюблених для Еліни турнірах у Дубаї і у Римі. Але потім Еліна скоротила відставання, здобувши перемогу на Вімблдоні. Це був той самий 2023 рік, коли Еліна тільки вийшла із декрету, але шокувала світ перемогою над тоді ще першу ракетку світу Ігу Швьонтек. У чвертьфіналі Вімблдону вона здобула перемогу і вийшла у третій в своїй кар'єрі півфінал великих шоломів. Ну а останнє крайнє протистояння відбулося не так давно, у Майамі цього року. Але там Швьонтек без особливих проблем перемогла 2-0. Ну а тепер до самого прогнозу. Отож, ми віримо у Світоліну і думаю, що вона як мінімум нав'яже боротьбу. Чому?
Все просто. Знову ж таки повертаємося до чинної форми тенісисток. Svitolina прекрасно грає на ґрунті в цьому році, а Швьонтек загалом проводить цей сезон дуже рвано і не може тримати стабільність на довгих етапах дистанції. Навіть нещодавна перемога над Єленою Рибакіною не викликає великих овацій і якогось захоплення, адже, по-перше, казахстанка не є профільним гравцем на ґрунті, її найкращі результати все ж таки це на траві і на харді. А по-друге, Швьонтек у цьому матчі просто жахливо грала на своїй подачі. 14 брейкпойнтів вона допустила і зробила аж 7 подвійних помилок. Svitolina такими подарунками, звичайно, скористається. І ми вважаємо, як мінімум сет у польки забере. А можливо, замахнеться і на перемогу у всьому матчі, якщо дозволить ситуація зі здоров'ям. Тому віримо і вболіваємо за українку і обов'язково підтримуємо Світоліну 3 червня у цей вівторок. А ви поставте лайк цьому відео, якщо вболіваєте за Світоліну також, і напишіть у коментарях ваш прогноз на цей матч і наскільки далеко взагалі може українка зайти на цьому Roland Garros. Ну і, звичайно, підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові відео про теніс і не тільки.